Доброго часу моїм глядачам. Є 14 годинників. Між ними попалася одна старенька Омега з нижньою секундною стрілкою. Цікавий годинник. Так, значить, кришка. Потрібна чистка. Так, значить, стрілки переводяться. Баланс цілий. Зривається пружина. Баланс не битий. Поставити, зремонтувати пружину, почистити, зробити репасаж, і годинник піде. Все, номерний старенький годинник з оригінальною кришкою. По других годинниках, значить, всі потребують репасажу. Нема ні одного битого балансу. Наприклад, годинник Marvin. Цікавий годинник, бачите, баланс має навіть рух. Він є цілий, потрібна тільки чистка. Так, значить, оцей годинник робочий. Кришку не відкривав. Нижня секундна стрілка йде. Годинник рухло. Годинник неробочий, в стрілках переводиться. Всі календарі, де є календарі робочі, кришку не відкрив. Такий цікавий годинник з нижньою стрілкою. Робочий.
Тут все працює. Календар іде. Переводиться. А ні, так, стрілка стоїть. Баланс цілий. Отакий механізм в ньому. Також потрібна чистка. Баланси в всіх годинниках цілі. Так, значить, маємо отакий старенький годинник Зоті. Також баланс цілий, потрібна чистка. Таймекс. Цікавий Таймекс. Календар переводиться, не провіряв, чи працює, і цікавий тим, що отут є от головка переводу стрілок. Відтягується і переводяться стрілки. Так. Годинник Латіно. Робочий. Ланко. Потрібна чистка. Такий цікавий механізм, також потрібна чистка. Так, тут баланс цілий. Маленький механізм, як в жіночому годиннику. <clears throat> Так, значить, от такий годинник Регінес. Стрілки є, треба поставити, календар переводить. Так, бачите, йде робочий. Всім дякую за перегляд, до побачення.